Всім привіт! Рада вітати вас на своєму парфюмерному каналі valeryanna. Мене звати Аня і я дуже люблю духи, парфюм і все, що тісно пов'язано з тим чарівним, безмежним, просто бездонним, мега цікавим парфюмерним світом, світом запахів. І сьогодні я хотіла би розповісти вам, мої дорогі глядачі, про свою добірку ароматів з квітковими шлейфами. У нас тут в Кракові досить сильно потепліло, вже таке яскраве сонечко практично цілими днями, і от хочеться вже змінити свої аромати, зробити таку своєрідну ротацію і достати свої квіткові аромати, пахнути такою весняною квіточкою. Ароматів сьогодні досить багато, так що заварюйте собі чайочок, кавусю і починаємо. Перший аромат, який я вам покажу, досить цікавий, він не часто зустрічається в парфюмерних добірках, це агент-провокатор Петаль Нуар. Парфюм, який вже зняли з виробництва, який мені подарувала моя парфюмерна подруга Танюша, і вона вгадала, аромат попав мені в саме серце, не дивлячись на те, що я не дуже люблю чисто квіткових ароматів, цей аромат мене зачепив одразу. Я не знала раніше, як він пахне, а цей аромат став для мене приємним дуже сюрпризом, і ношу я його тільки весною. Тільки весною тягнеться до нього рука, бо тут саме весняне звучання в тому парфюмі. Сьогодні я вам скажу, досить багато буде парфюмів, які я от привикла носити саме весною, і в решта сезонів руки не тягнуться до тих парфюмів чомусь, і значить, можу вам сказати точно, що за цими парфюмами я дуже сильно скучила і буду зараз от захльоб з великим апетитом носити ці аромати. Що можу сказати про цей парфюм? Це у нас дійсно розкішний, просто пишний квітковий букет, в якому купа різних квітів. Але що одразу зрозумів мій ніс, що тут немає великої кількості або взагалі немає білих квітів. І коли я почитала піраміду, я, в принципі, зрозуміла, що все правильно чує мій ніс. Значить, в перших нотах магнолія, гіацинт, лотос, лист фіалки, мандарин і бергамот. В середніх нотах троянда і конвалія, іланг-іланг, неролі, геліотроп, корень іриса і османтус. І в базі шкіра, лист табака, тютюна, дубовий мох, пачулі, мускус, ветівер, бензоїн, імбир, сандал, лабданум, амбра, кедр. Уявляєте, яка піраміда аромата, який вийшов у дві тисячі дванадцятому році. Ну, просто браво, як на мій погляд, така, знаєте, стара кон- конструкція, старошкольна конструкція у аромата, і це відчувається. Аромат не звучить дуже сучасно, це все ж таки класичне звучання аромата, і тут дійсно дуже яскраво відчувається зелена нота, от саме для мене, така гостра, колюча зелена нота, така ніби як зелена трава в поєднанні з свіжою магнолією, з водянистістю лотоса.
Також іланг-іланг тут дуже добре відчувається, і він якраз дає, напевно, цей напрямок до не дуже то сучасних ароматів. Ірис так, троянда так, конвалія сто відсотків і фіалка також дуже активно відчувається. Така трошки і шершавість, і помітна милкість у аромата, і шкіра в базі, і дубовий мох, і ветівер, і в той же самий час імбир. Імбир, який не дає змягчитися тому аромату, він колко пряний, я би сказала. Тобто аромат зовсім не пом'якшується до бази, оцей взривний квітковий старт так і продовжується до самого кінця життя аромату через цей насичений, сочний, пікантний імбир. Дуже цікаве звучання, я дуже ним задоволена. Зараз буду просто балдіти від того масивного шлейфу. От у аромата дійсно розкішний масивний шлейф. Хто любить шлейфові парфюми. Так, наступний аромат, який я вже сто років не носила, я так за ним скучила, це Cartier Karat. Який же він гарний. Раніше, знаєте, як я його купила, от нанесу собі трошки на блотер, я була захоплена тільки його дуже гарним стартом, квітковим, грушевим, з лілією. Лілія тут з зеленню, дуже красива лілія. А потім, коли аромат почав затихати, в розкритті він мені щось не дуже починав подобатися, але зараз я відчула, що мені подобається саме його база, так як він пахне з пульверизатора, оце то, що мені зараз подобається. Мені запахло тут дуже красивою, ніжною, квітковою, м'якою пудрою в базі. Шикарно розкривається парфюм, дуже мені подобається оця його виразність, яких квітів тут тільки немає в піраміді. Тут і тюльпани, нарцис, і гіацинт, і мімоза, і фіалка, і лілія, і жимолость, і іланг-іланг. І все це на дуже красивому, чистому, білому мускусі. Аромат для мене дійсно м'яко запудрюється до бази, але тим не менше до самого кінця життя аромату відчувається оця яскрава його квітковість. І його я можу порівняти з таким яскравим діамантом, дійсно, який переливається всіма своїми гранями. Він сяє і блищить на сонці, і це дійсно дуже сонячний, світлий, радісний, позитивний аромат. Аромат хорошого весняного настрою, можливо, навіть святковий, якийсь урочистий аромат, але також його можна носити і на щодень, щоб зробити собі цей весняний настрій. Дуже класний шлейфовий аромат, але можу сказати, що ця шлейфовість і дифузність, вона не на всьому протязі звучання парфюма. Вже потім, коли він розкривається, він всідається ближче до шкіри, але все ж таки мега крутий парфюм, його просто можна ще раз на себе донанести.
Так, наступний аромат – це аромат весни для мене. Він в мене заякорився з весною, бо я колись його купила собі саме весною. Першу свою версію, перший свій флакончик – це Іділь від Guerlain. Я пам'ятаю, це був рік ковіду, коли ми всі сиділи вдома. І саме тоді я купила собі деякі аромати Guerlain, перші практично аромати Guerlain в свою колекцію. І почалося все саме з Іділь і саме з Інселенса класичного, який я також зараз вам покажу. Так ось, Іділь, про що цей аромат? Цей аромат також квітковий, також весняний, але він більш такий для мене стриманий і елегантний. В ньому також купа є весняних квітів і бузок, і конвалія, і троянда, також дуже красивий білий мускус. Завжди, коли я відкриваю флакончик, понюхати його отак от з пульверизатора, я відчуваю ніби розпечену прасочку, що й говорить мені про те, що тут дуже гарний білий мускус. І також є пачулі в базі, які роблять цей аромат таким більш свіжим, пронизливим, делікатним, елегантним і таким аристократично інтелігентним. Ось так би я назвала цей парфюм. У нього дуже тонкий шлейф, аромат а, стійкий, він на шкірі дуже класно тримається. Він на мені практично не розкривається, можу сказати так, але мені він не набридає своєю одноманітністю. Мені подобається це звучання, дуже таке вишукане, на мій погляд. Так, мені хочеться в цьому ароматі гарно виглядати, вдягатися в якийсь класичний одяг. Ось так, ось такий настрій він на мене навіває. Дуже гарний весняний шлейфовий парфюм. Ще один аромат, який я також ношу виключно весною. От я про нього буквально забуваю на протязі всього року. Це Нарциса від Нарциса Родрігеса. Такий білий кубик. Ах, яка красива тут композиція, яка красива тут гарденія з вітівером, яка красива тут пудровість, така ніби крейдовість трошки в тому парфюмі. Я тут також відчуваю і пачулі, не знаю, трішечки, але все ж таки я їх тут чую. В ньому дуже класно прослідковуються відтінки класичного Нарциса Родрігеса For Her в чорному і ніжно-рожевому флакончику, який я дуже сильно хочу і до сих пір не маю в своїй колекції. І тут дуже впізнаваний родрігесовський мускус в поєднанні з кремовістю цієї гарденії, не дивлячись на те, що я не люблю білих квітів, тут ця гарденія виконана для мене просто ідеально, вона якась така, знаєте, Вичищена, рафінована і абсолютно не дратує мене своєю такою деколи, буває таке, нав'язливою білоквітковістю. Дуже тут красива получилась композиція, і цей пухкий красивий мускус, він робить аромат дуже ніжним, таким спокусливим, але тим не менше цей аромат я не можу назвати мега-мега романтично жіночним. І знаєте, я ще чула таку думку від багатьох поціновувачів того аромату, що вони дуже його асоціюють саме з весіллям, саме з молодою, з непорочністю, чистотою. От ні, от він для мене більш такий досвідчений аромат і більш аромат з характером. Все ж таки, не дивлячись на те, що він пудровий, дуже гарний в нього такий насичений плотний шлейф. Він на мені не сидить довго, але тим не менше цей шлейф мене дуже-дуже сильно тішить. Так, ще один аромат, який я вже також довго не носила. Ні, пам'ятаю, носила його восени, але також він мега круто підходить і на весну. І колись, я пам'ятаю, від Леванті я його розношувала саме весною, в травні або в квітні, і також в ковідний рік. Це Сінема Ів Сен Лоран в мега крутому флакончику. Я так рада, що я колись купила все ж таки собі цей флакон, хоча я довго думала. Тут також дуже квіткова композиція. І з одного боку вона ніби чарівна, елегантна, дуже приємна, така, знаєте, дамська досить композиція. А з другого боку вона мені ніби, якщо придертися до того аромату, до його піраміди, вона звучала мені досить просто. Тобто тут у нас багато ванілі, тут у нас є солодкі цитруси, і тут у нас є білі квіти, мигдалевий цвіт, наскільки я пам'ятаю, також піон, амариліс, жасмин і цикламен з квітів, також клементин як цитрусовий, і в базі амбра, бензоїн, білий мускус і ваніль. Зовсім нескладна композиція, але чомусь він не відпускає цей парфюм, в ньому дуже приємно знаходитися, цей шлейф дуже приємно відчувати з когось, бо я колись от наносила його на свого чоловіка послухати, як він пахне, і мені дуже сподобався його шлейф. Він гарно розкривається, на мій погляд, саме в середню весняну або осінню температуру, відповідно, тоді я його і ношу. Дуже красивий, класичний, елегантний, досить стриманий квітковий аромат на весну. Так, покажу вам ще один аромат від Guerlain. Це Insolence в туалетній воді, це в мене вже другий флакончик. І це вже зовсім інша композиція за своїм характером, якщо порівнювати з Іділь. Тут уже все більш безкомпромісно, наполегливо, яскраво, відверто, насичено, і деколи він може за п'ять секунд довести вас до головної болі, а деколи просто витягнути вас з стану депресії, підняти дійсно настрій. Знаєте, я його теж тоді купила в рік ковіду, це був квітень місяць, як я зараз пам'ятаю, і це було дуже сумні для мене часи, і не тільки для мене в той час. І цей парфюм реально піднімав мені настрій. Я тоді знімала добірку ароматів антидепресантів, і він стояв просто в перших рядах. Він дійсно може викликати посмішку, він може подарувати атмосферу свята, і він дійсно може вас розвеселити, підняти настрій і витягнути з такого неприємного стану. Оце я на собі випробувала і вам рекомендую спробувати його цілющі властивості. І про що цей аромат? Цей аромат у нас про дуже красиву, пишну, шершаву, пудрову фіалку в поєднанні з яскравою сочною малиною. Тут відчувається оця така природня, властива фіалковим ароматам мильність, і багато хто порівнює цей аромат з ароматом якогось смачно пахнущого порошку для прання. Я не можу, в принципі, сказати, що я тут зовсім того не чую, але мені це подобається. І коли я вперше відчула цей аромат, я теж так колись подумала, я теж відчула, що він просто бронебойний, що він дуже сильний, активний і занадто в той час був він для мене, але тим не менше прийшов час, коли я захотіла його мати в своїй колекції, і зараз я збираюся ось так активно, нахально, яскраво, дерзко пахнути цієї весни. Так, наступний аромат – це у нас Pure Poison від Dior. Давно я його не носила. До речі, його можна би було показати вам в добірці ароматів на ранню весну, на березень. В принципі, зараз ще березень, але от його можна носити тоді, коли тане сніг. Дуже гарно він так само звучить, але звучить він більш різко, дзвінко. В цьому ароматі поєднуються дві білих, білих квітки, це у нас жасмин і гарденія, і це, в принципі, абсолютно не моє, але тим не менше в ньому настільки все цікаво замішано в цьому парфюмі. Тобто тут у нас поєднання різкого, дзвінкого, такого відстороненого і холодного жасмину з кремовою, дуже красивою доглядовою гарденією. І деколи він повертається то одним боком, то другим, і це робить аромат цікавим, його цікаво рознюхувати, розслуховувати, відчувати його на собі. Деколи він ніжний, огортаючий, дуже такий жіночний, а деколи просто аромат, як то кажуть, снігової королеви. І це мені в ньому дуже подобається. Я не одразу зацінила цей аромат, але коли я його нарешті розслухала, я захотіла його мати. Зараз я його ношу чомусь не часто, і зараз от до нього просто тягнеться рука, хочеться його носити. От завтра, скоріше за все, почну день з цього аромату.
До речі, на нього дуже схожий аромат від Oriflame, який називається Eclat Femme. Класичний, і я це також не одразу взнала. Тобто я случайно, так, випадково послухала цей аромат, колись в офісі Oriflame, пам'ятаю, і, знаєте, думаю, що він мені так сильно нагадує. Звичайно, це не клони, це не один в один, але тим не менше, тут аромат у нас про жасмін, наскільки я пам'ятаю, хоча піраміду я не читала цього парфюма. Тут дуже красивий мускус, якась деревинна красива нота, але все ж таки тут в основному білі квіти і ось ця така кремова, пудрова, мускусна композиція. Також дуже гарний аромат. Єдине, що в цього парфюма від Dior більше дійсно шлейф, ніж цього. Ще один дуже красивий, яскравий квітковий шлейфовий аромат на весну – це Burberry Weekend Pour Femme. У мене, як бачите, версія без кришечки, це тестер і це вже нова варіація флакону. В мене є відливант старої версії, я порівнювала їх між собою, вони дуже схожі, єдине, що цей аромат більш все ж таки прозорий, трошки розбавили його, але тим не менше ця композиція мені завжди дуже сильно подобалася з тих пір, як я її взнала декілька років тому назад, мені прислала відливантики своєї колекції Свєта, моя парфюмерна подруга. І я так, знаєте, замислила, що я хочу мати такий аромат в своїй колекції, бо він мене от так само не відпускав. Цікаво він звучить, цікаве поєднання нот. Тут і фрукти, тут і квіти, тут персик, наскільки я знаю, резеда, мандарин, шалфей, нектарин, голубий гіацинт, квітка персика, шипшина, ірис, червоний цикламен, корінь фіалки, мускус, сандал і кедр. Дуже багата піраміда на квіти, дуже відчувається оця персикова бархатиста шкірочка в цьому ароматі, дуже приємна фруктова і квіткова солодкість. Тут ванілі немає, але саме оця квітковість солодка тут відчувається завдяки персику солодкому. І також в поєднанні з тими солодкими нотами є солонуватий сандал. І саме за це я дуже ціную цей аромат, бо він не просто солодко-квітковий, а ще й солонуватий. Я дуже люблю сандал в ароматах, і це один з найкращих квітково-сандалових представників для мене. Я відчуваю від нього розкішний шлейф, він дійсно такий дуже дифузний, дуже такий об'ємний, його чути дуже далеко, але тим не менше він пахне на мені абсолютно недовго, тобто стійкість у цього аромату не особливо велика. Мені подобається його виразність, яскравість, а от стійкості хотілося б трошечки більше.
Так, наступний аромат, який я буду з задоволенням вже носити, вже так за ним скучила і вважаю його суто весняним ароматом, і купляла я його колись собі на восьме березня. Черуті тисяча вісімсот вісімдесят один. Класична квіткова композиція з мільйоном квітів, там яких квітів тільки немає. І які я люблю, і які я не люблю. Тут є і тубероза, ірис, троянда, конвалії. І, що саме цікаве, в цьому ароматі є аптечна ромашка. Вона робить цей аромат гіркуватим, таким зеленкуватим, пряним, незвичним, оригінальним. І я серед ромашкових ароматів люблю оцей аромат найбільше, бо тут її найбільше чути, вона тут найвиразніша, і цей аромат для мене найцінніший серед тих всіх парфюмів з нотою ромашки. Дуже густий, дуже плотно пудровий, але в той самий час ніжно-жіночний. Такий аромат доглянутої, елегантної жінки з хорошим шлейфом, з достатньою стійкістю. Все в цьому ароматі мене повністю-повністю влаштовує, і зараз починається його час. Так, аромат, який я дуже сильно хочу поносити, і також я зрозуміла, що люблю його на ранню осінь і на весну. Це Крістін Дарвін, аромат називається Шармінг. Сама м, така відома версія з білим корочком. Аромат у нас біло-квітковий. Аромат мені, коли я вже потім розібралася, дуже нагадує аромат Самсара, але більш така ніжна, жіночна, кремова пудрова версія. Самсара у нас дуже такий наполегливий аромат, аромат на любителя дійсно. В цьому ароматі немає тої металевої ноти, як в Самсарі, але все ж таки оцей солений сандал, жасміновість трошка індольна. Іланг-іланг є в цьому ароматі. І дуже для мене зараз зрозуміло, звідки ростуть ноги в цього аромату. Аромат дуже гарний, ніжно, тонко, м'яко, жіночо-шлейфовий і мега красивий зараз на весну. Так, що ще в нас залишилося? Залишився аромат від Elie Saab, який називається... О, як він називається? Le Parfum, Le Couture, по-моєму. Да, Le Parfum, Le Couture. Як бачите, зовсім вже жовта рідина. Коли я його купляла, він був ніжно-ніжно-салатово, такий зелено-фісташковий. І тут у нас аромат про білі квіти і про зелений мигдаль. Я сподівалася, що він буде більш пудровим, і це мене тоді розчарувало, бо аромат пах для мене зовсім не тим, що я очікувала.
Тобто тут у нас дійсно зелений мигдаль, і тут у нас білі квіти, жовті квіти також я тут відчуваю. І він для мене пахне трохи акацією, такий, знаєте, медово-акацієвий цвіт. Красивий аромат, і зараз, мені здається, він буде в саму тему. У ньому є гарний шлейф, але він також на мене не стійкий. На мені не стійкий. Нічого, я йому це пробачаю, ношу його рідко, продавати і прощатися з ним не хочу, бо він мені дорогий, по-перше, як пам'ять, по-друге, його дуже-дуже приємно носити навесні. Ну і останній аромат, про який я вам сьогодні розповім, це Сальваторе Феррагамо, який називається Емоціоне. Дуже красивий аромат, який заявлений у нас як квітково-шипровий, наскільки я пам'ятаю. Шипра я в ньому не чую абсолютно. Колись я читала про нього, що він дуже схожий з ароматом Chloe Love, який в мене є, до речі, я їх порівнювала. Вони дійсно схожі трошки в базі. На початку аромати зовсім різні. Тут у нас яскрава груша, бергамот на старті, і потім... От спочатку він мені не дуже подобається, він якийсь такий мильнуватий і не дуже дорого пахне, як на мій погляд. Но потім він одразу практично запудрюється, і це мені вже подобається значно, значно більше. І потім з'являється дуже красива пудровість трояндово-ірисова з геліотропом, з замшою, з білим мускусом, дуже ніжна композиція в базі, дуже дорого він пахне в базі, і за це я його дуже сильно люблю. Він дійсно шлейфовий, він яскраво звучить, але не в самий холод, а в таку середню температуру, розкривається просто божественно. Трошки мені він пахне ніби ароматом чистоти, не знаю, чому він шипровий, але аромат мені дуже подобається, не жалію зовсім, що його купила. І зараз буду з задоволенням поливатися таким якісним гарним парфюмом. Ну що ж, це вся моя добірка ароматів яскравих квіткових шлейфів. Ну і обов'язково чекаю на ваші коментарі, обов'язково пишіть, якими квітковими ароматами збираєтесь ви користуватися цієї весни. Я із задоволенням почитаю. Коментарі важливі не тільки для мене, а й також дуже корисні, інформативні для всіх глядачів мого каналу. І не можу, щоб вам не нагадати зайвий раз, щоб ви не забували підтримувати україномовний контент на Ютубі. Він ще молодий і зелений, і ця підтримка ваша йому дуже важлива. Ну що ж, на цьому буду закінчувати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимося з вами зовсім скоро в моїх наступних парфюмерних і не тільки відео. Всіх вас міцно цілую, обнімаю. Слава Україні! Па-па!